Всім привіт! Пропоную приготувати основну страву на зимові свята – курку у вершково-грибному соусі. Для цього я взяла стегенця, у мене шість штучок, помила, просушила і буду маринувати. За спеціями тут сіль, перець за смаком і чайна ложечка коріандру та чайна ложка гірчиці. Все ретельно перемішуємо і даємо настоятись нашому м'ясу буквально десять-п'ятнадцять хвилин. А поки м'ясо маринується, обсмажимо цибульку разом з грибами. Цибульку треба обсмажити буквально одну хвилинку, далі додати соду буквально на кінчику чайної ложки, для того, щоб цибулька стала дуже м'якою. Нам цей ефект необхідний для того, щоб утворився такий соус. Через дві хвилинки додаємо гриби і смажимо до напівготовності. Також додаємо сіль, перець і чайну ложку мускатного горіху. Коли гриби підрум'янились, дістаємо їх, перекладаємо у чисту тарілочку і в цю ж саму пательню наливаємо масло та викладаємо чесничок, для того, щоб він віддав всі свої аромати. Через хвилинку обов'язково забираємо його з пательні, для того, щоб не було присмаку горілого чеснику. І викладаємо м'ясо спочатку шкірочкою донизу, потім поміняємо. І обов'язково, коли шкірочкою донизу, нехай посмажиться довше, десь хвилин п'ять, а на іншій стороні десь дві хвилинки. І знімаємо. Не нехтуйте цим етапом, тому що таким чином ми закриваємо усі соки м'яса всередині, не даємо йому витікти, коли страва буде вже в духовці. І таким чином м'ясо не буде на смак як варене. Воно буде саме запечене з хрусткою скоринкою. Викладаємо у форму, насипаємо наші грибочки, які ми обсмажили з цибулькою. Поливаємо вершками, у мене тридцять три відсотки. Обирайте обов'язково якісні вершки для того, щоб вони не взялись комочком. І на завершення натираємо пармезаном зверху, буквально трошечки. Можна обрати не пармезан, а будь-який інший витриманий сир. І ставимо у духовку на двісті градусів на півгодинки.
Ось така святкова вершкова страва вийшла. Аромати вітають по всій кухні, по всьому будинку. Обов'язково приготуйте собі, своїм рідним, друзям, близьким. Запевняю, всі залишаться задоволеними. З хрусткою скоринкою і дуже соковита всередині. Курочка просто неймовірна. Запевняю, що це дуже і дуже смачно. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайку. На все добре, па-па!